Однак неспокій, який народжується після праці, яка не була виконана згідно з ранішою інтенцією, не є в жодному випадку ознакою покори. Так, хто пригадує попередній відтинок, то властиво я там наводив такий приклад, так, коли поле не дає плодів, так, в тому випадку, коли ми не прикладаємо зусиль, так, ну, надіємося, що, ну, воно саме виросте, так, якось, і тому подібне. Отже, такий неспокій, як каже отець Піо, якщо ми цю працю виконали з невідповідною інтенцією, не є в жодному випадку ознакою покори. Так. Є це радше знак, що душа не повірила Божій опіці досконалості свого діла. Так. Ознака, що занадто довіряли собі, мало довіряли Богові, так, і властиво так і сталося. Це, ще раз, це радше знак, що душа не повірила Божій опіці досконалості свого діла і занадто довіряла в своїй можливості. І занадто довіряла своїй можливості.